Троє присутні, троє членів комісії. Можемо починати.
Так, перше питання.
Так. Порядок денний про надання бюджетного трансферу обласному бюджету на співфінансування видатків на придбання шкільного автобуса і про внесення змін до бюджету Косівської міської ради на двадцять п'ятий рік. Хто за порядок денний? Віта Володимирівна, будь ласка.
Так, значить, надання трансферту обласному бюджету. У нас є субвенція, виділена з державного бюджету на місь... на місцеві бюджети, тобто на обласні. І область буде закуповувати за ці кошти автобуси для доступу до загальної середньої освіти.
А яка сума співфінансування наша?
Значить, наша доля співфінансування сто вісімдесят тисяч. п'ять відсотків, тому що ми гірська громада.
Ну, ти гірше. Не десять, а п'ять.
Так, наша доля п'ять відсотків.
Добрий день.
І ми на це передбачаємо сто вісімдесят тисяч гривень. Цей автобус має би бути, ми беремо з нашої поки що програми соціально-економічного розвитку.
А де ми їх беремо?
У нас там ще є нерозподілені кошти, і звідти ми передбачаємо. Значить, у нас мала би відбутися закупівля на загальну суму три мільйони чотириста двадцять тисяч гривень. І автобус мав би бути для Вербовецької гімназії. Це поки що тільки е, рішення про надання трансферту, а вже в наступному рішенні буде про передбачення коштів і звідки, які джерела.
Так, то що, ми можемо голосувати за перше питання.
Так, так. Угу.
Хто за? Одноголосно. Так, і слідуюче питання внесення змін. Теж Віта Володимирівна, будь ласка.
Так, ну і відповідно, щоб ці кошти передбачити, ми мали би звідкись їх взяти. Тому у нас є нерозподілені кошти на програмі соціально-економічного розвитку, звідки ми будемо передбачати дані кошти. Але у нас є ще зміни по дохідній частині нашого бюджету. Значить, перше, нам передбачають субвенцію з місцевого бюджету на е, заробітну плату фахівцям із супроводу ветеранів. Ви знаєте, що у нас в громаді є е, прийнятих у комунальне підприємство е, Центр надання соціальних послуг, три працівники фахівці, які надають послуги нашим ветеранам.
Угу.
Значить, там є не повністю забезпечена заробітна плата, тому дофінансовує нам область. Через вони отримали субвенцію з державного бюджету, зробили розподіл і додають нам ще сто шість тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дві копійки. Це на заробітну плату цим фахівцям. Далі у нас є субвенція з державного бюджету через обласний бюджет Е, на придбання житла для наших ветеранів. Е, хто отримав, отримав інвалідність першої, другої групи у зв'язку із війною. Ми отримуємо на наш бюджет дванадцять мільйонів сімсот шість тисяч сімдесят чотири гривні дев'ятнадцять копійок. За ці кошти е, у нас відбулися комісії у відділі соці-, е, соціального захисту та охорони здоров'я. І є е, четверо осіб-претендентів, які будуть, е, п'ятеро, вірніше, п'ятеро осіб-претендентів, які будуть отримувати житло. Тобто, коли цю е, субвенцію нам перерахують з обласного бюджету, ми перерахуємо їм на карткові рахунки або на банківські рахунки у банках, і, е, відповідно, е, люди будуть мати можливість за певний період часу, там є виділений певний період часу, щоб придбати це житло.
Тобто вони зобов'язані купити житло.
Так, так.
Іменно, іменно житло.
І потім там ще, е, після того буде комісії такі, через рік, через два, через три, там вже досконало не знаю, але
Ну, якось мають звітувати.
А вони собі вже з-
будуть перевіряти, чи відповідає це житло, ну, тобто вони не зможуть придбати, якщо не буде відповідати певним умовам, площі, і так само це житло не можна протягом трьох років про-, е, продавати.
вартості. Угу.
Тобто так само комісії будуть перевіряти, чи це житло не буде продано.
А вартість житла там якусь певну суму зафіксовано чи ні?
Так, е, дивіться, е, вартість житла визначається, тобто сума, яка передбачена, тобто скільки є членів сім'ї, і на кожного члена сім'ї і
Вартість його, так?
Площу.
передбачається певна площа.
Угу.
Тобто все залежить, чи в них є житло, чи нема житла, скільки членів сім'ї, і тоді визначається, там є така формула, визначається, скільки е, людина може претендувати коштів на придбання житла.
Угу, угу. Тобто то визначається.
Так, це все механізм е, такий прорахований, формульний.
Угу. Я зрозумів, ми на нього вплинути ніяк не можемо.
Ні.
Добре, що далі?
Е, ну, у нас єдине, що буде ще питання по Черганівському е, військовослужбовцю, тому що він на момент не був одружений, а зараз уже одружився, відповідно, у нього мала би бути збільшена ця сума.
Та певно ж.
Чи там будуть вносити зміни і потім ще будуть додавати кошти, то ми це не знаємо.
Ну, це вже комісія буде там вирішити.
Так, це вже буде комісія засідати і буде передбачати.
Ми просто ці кошти мусимо на рахунок отримати нам, я розумію. Я розумію.
Так, так, так. Так, далі у нас є компенсація на енергоносії, де проживають наші внутрішньо переміщені особи з обласного бюджету шістдесят тисяч сімсот сорок п'ять гривень. І ми їх передбачаємо на світло, на міську раду. Ну, знову ж таки, на цей шелтер.
Угу.
Потім у нас є один мільйон з обласного бюджету на нове будівництво пришкільного пансіонату, інтернату Яворівського ліцею Гуцульщина в селі Яворів Косівського району. Зараз цей ліцей називається імені Петра Лосюка, але у зв'язку з тим, що там був зіграний тендер і кошторисна документація зроблена на цю назву, відповідно, ми мусимо передбачати кошти на цю назву без тої нової назви. І це все.
Мов знову треба буде що міняти, так?
Ну, може і не треба буде міняти, тому що кошто, ну, тобто це один ліцей, тому що
Та нічого там не змінюється.
Угу, угу, угу.
змінилася назва, то вже таке.
Так, і по доходах усе.
Що там планується за ці кошти робитися?
Тепер
Олександрович, що планується за ці кошти робити?
там з дахом що будуть робити.
Там третій поверх має дотягнутися і накритися. А там ще треба наше трохи додати.
Угу. Угу.
Ми ще будемо, будемо очікувати якісь перевиконання у себе і будемо додавати кошти, так.
Я розумію. І ще я понял. Ну, але тобто їх треба у, в цьому році це їх. В цьому році.
В цьому, обов'язково в цьому, так.
Ні, та якщо зараз комісія проголосує сесія, то встають і роблять. Там тендер проведений, людина готова вставати і накрити то, тому що це.
Угу, угу, угу.
Щоб воно вже далі було нормально законсервовано.
Розумію.
Ну, чекало наступних якихось виділень коштів. Але вже воно буде сухо, не буде туди. Ну, там ніби і так нема.
Зрозуміло.
Дах той треба міняти.
Угу, добре.
Так, потім у нас є зміни по Британській раді. У нас там були передбачені кошти, ви знаєте, з Британської ради на наш спеціальний фонд, е, спеціальний рахунок триста десять тисяч, цільовий наш фонд триста десять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. І ми додаємо, тому що там є проблема. У зв'язку, ви знаєте, що з військовою агресією у нас видатки в казні проходять по чергах. Перша черга – це є все, що зв'язано з армією і військовослужбовцями. Друга черга – це є по постанові п'ятсот дев'яносто, і третя черга – все інше. І м, оці, що ми виграємо гранти, мали би йти по другій черзі. Ну і ми тут додаємо ще такі слова: наданий грант на оплату робіт та послуг, що здійснюються під час реалізації проєктів, які підтримуються урядами іноземних держав, іноземними фінансовими та донорськими установами і міжнародними фінансовими організаціями, щоб була можливість нам провести це по другій черзі. Але чи получиться, чи получиться, чи ні, вже будемо бачити. Ну і е, оцей перерозподіл, що я вам казала, звідки ми беремо кошти на співфінансування. Але крім того, у нас є ще певні питання, які ми мусимо закрити. Тому ми з нашої програми, там ще є нерозподілений у нас залишок, і ми мільйон чотириста дев'яносто одну тисячу сто гривень зараз будемо розподіляти. Це є ваш, бачите, я вам не дала матеріали. Це є додаток перший до рішення. Можете собі відкрити. І куди ми направляємо цих мільйон чотириста дев'яносто одну тисячу сто гривень. Значить так, по програмі е, Збройних сил України ви, у нас було передбачено два мільйони е, на спецфонд, два мільйони гривень. Ті кошти ми майже всі використали, там залишилося п'ятдесят чотири тисячі, тому, щоб мати можливість далі хоча б якийсь дрон придбати або щось таке цінне, то нам треба ще трошки докинути, щоб дотягнути до перевиконання, бо перевиконання буде за підсумками шести місяців, аж після е, першого липня. Відповідно, двісті тисяч докидаємо на програму З С У. Потім докидаємо на капітальний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці село один біля господарства Лосюка. Там ми вже передбачали кошти, але по договору ще не вистачає, двадцять вісім тисяч.
Так само на утримання вулично-шляхової мережі по вулиці Шевченка, вулиці Незалежності, Небесної Сотні. Це минуло, е, попередній ще борг у нас висить, сімдесят шість тисяч треба закрити. І придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом на комунальних дорогах на вулиці Нижній Мокрий і Верхній Мокрий в селі Соколівка п'ятдесят тисяч. Наскільки відомо, п'ятдесят, за п'ятдесят тисяч будуть придбавати щебень і там будуть ушутровувати цю дорогу. Е, Нижній Мокрий і Верхній Мокрий в Соколівці. Інші поточні видатки на міську раду сто тисяч гривень. На утримання мережі вуличного освітлення в селі Микитинці тридцять одна тисяча п'ятсот, там робили ремонтні роботи по вуличному освітленню у Микитинцях. І аналогічно по селі Черганівка так само ремонтні роботи по вуличному освітленню. Утримання мережі вуличного освітлення сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Це по міській раді. Значить, ми розподілили п'ятсот тридцять п'ять тисяч. По відділу освіти двісті п'ятдесят одна тисяча сто. З них на придбання меблів та обладнання для харчоблоку Яворівського е, закладу дошкільної освіти ясла садочок Гуцульщини. Заходьте.
Ходіть, ходіть, ходіть.
Заходіть, заходіть. Е, На загальний фонд придбання е, для харчоблоку на шістдесят три тисячі вісімсот і на спеціальний е, фонд на придбання е, обладнання для харчоблоку Яворівського садочка тридцять сім тисяч триста. На придбання пароконвектомату у їдальню Старокосівського ліцею сто десять тисяч гривень. І на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для закладів загальної освіти сорок тисяч гривень. Це є кошти, які ми е, на останніх дзвониках передбачили для наших е, спортивних команд, які мали досягнення на обласному рівні. Ви знаєте, десять ти-, е, двадцять тисяч Річківський ліцей і по десять тисяч Пістинський і ліцей Ярослава Мудрого. Там дітки займали призові місця команди. І на відділ соціального захисту п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Е, Це є, е, компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Це тим людям, які здійснюють догляд за інвалідами першої групи. Е, і ми виплачуємо кошти п'ятсот двадцять п'ять тисяч. У нас було передбачено з початку року, е, по бюджету триста тисяч гривень, ми вже їх використали, то відповідно, щоб проплачувати зараз нам червень, то треба передбачити кошти. І наше співфінансування на автобус, на фінансовий відділ, бо ми будемо передавати субвенцію до обласного бюджету сто вісімдесят тисяч гривень.
Угу.
Це все, що стосується цього перерозподілу. І ще у нас є перерозподіл, зокрема, по відділу освіти. Значить так, зменшують садочків сто двадцять дев'ять тисяч шістсот десять гривень, зменшують, е, зі шкіл сто сорок чотири тисячі з оплати послуг.
І е, збільшують на апарат двадцять дві тисячі сто шістдесят гривень на оплату послуг, на садочки сто п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят гривень на придбання матеріалів, тридцять тисяч на харчування і дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят на послуги. На школи збільшують тридцять шість тисяч, тридцять дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень на оплату послуг. На позашкілля, це наш центр дитячої творчості, збільшують п'ятдесят сім тисяч сто шістдесят гривень, е, на придбання матеріалів п'ятдесят п'ять тисяч, на оплату послуг дві тисячі сто шістдесят гривень. І збільшують на інклюзивно-ресурсний центр дві тисячі п'ятсот двадцять гривень на оплату послуг. І на оплату послуг збільшують на нашу дитячу юнацьку спортивну школу дві тисячі сто шістдесят гривень. Ну, це все, що по рішенню. У кого які питання є?
Нормально.
Ставимо на голосування. Хто за?
Так, ми дуже оперативно справилися.
Все?
Угу.
Так.
Так.
Дякую.
Дякую.